Оцей блок треба заряджати. Оцей блок треба.
Як?
Вот тут вхід. Заряджати його треба дома. Дома зарядиш ще і будеш слухати, добре? Світлана. Як грає, нормально? <laughs> Та ну нафіг, це пінкес. Ну, с- на, вже загубила. Коротше. Я-
Короче, нініві вухо в мене.
Які?
Нініві вухо.
Ліниві? Коротше, я думаю, ти до вечора їх загубиш. А ти як думаєш? Ну все, давай, кайфуй.
А, музику.
Там музику включи, підключай до Bluetooth, на.
Ну то включи ти мені.
Я, Світланка, спішу.
Де?
Ну. А?
Де?
На роботу йду працювати. Все, кайфуй. Давай. На связі. Лиш не загуби навушники, добре? І не продати їх. Вони дорогі дуже. Тільки нікому не кажи, добре? Не скажеш нікому?
Ні.
Все, договорились.
Я скажу, що купили мені.
Хто?
Ти?
<laughs> Ха-ха, давай, кайфуй.